Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про новий аромат від Jean Paul Gaultier, який називається Jean Paul Gaultier Divine, і це у нас еліксир. Ось так виглядає пробник цього аромату. У мене, підписуйтесь на мене, і я вам буду розповідати про багато класних ароматів. І у мене немає другої пляшечки. В цій лінії вийшли наразі три пляшки. У мене є перша, немає другої, і ось третя вийшла. Перша виглядає ось так, і окремо хочу сказати, що з кожною новою пляшечкою у нас сама пляшка, вона стає темніша і темніша. Тобто ви не переплутаєте, якщо у вас є всі три, і ви там, я не знаю, щось дуже-дуже швидко вам потрібно взяти один з трьох ароматів, ви не переплутаєте, яка пляшечка у вас в руках. А давайте я вам розповім, що тут у нас за ноти є. У нас тут є сіль, морські ноти, шкіра лімона, потім тубероза, іланг-іланг, жасмін, тонка ваніль, мерінга, це як бізе, і також пачулі. Хочу сказати одну річ. Коли я побачила, що тут є сіль, тут є морські ноти, я подумала, ну що вони зробили, ну навіщо? Це через те, що у мене історично не складається, ніколи не складається, не складалося з соленими нотами. Я не знаю чому, але ось сіль на моїй шкірі, вона не дуже класно пахне. Можливо, це через, ну, це просто власний pH шкіри і просто, ну, не дуже класно на мені пахнуть солені аромати. Тому я подумала, ну що вони зробили, навіщо? Але зараз я вам хочу сказати, що мені дуже подобається оця третя версія. Дуже подобається. Але є, як завжди є, але тут таке, вона, як на мене, навіть з тим, що тут є ноти солі, а в першій версії, в цій версії, яка у мене є, яку я дуже люблю, їх немає. У мене на мені блиск від Pat McGrath, він дуже липкий, знаєте, і кожна волосина просто як магнитом, фух, і туди. Коротше, так що перепрошую. Незважаючи на те, що тут є ноти солі, в першої нема, аромати, як на мене, дуже схожі один на одний. Я вам навіть поставлю поруч олфактивну історію першого аромату і другого, і ви подивитесь. Вони схожі. Так, в першому ароматі є каскалон, якого немає в другому ароматі. Так, у нас тут є солені ноти, як вони можуть бути однакові ці аромати. Я не кажу, що вони однакові, я кажу, що вони схожі, дуже схожі. І вони настільки схожі, що для мене, для прихильниці цього бренда, для людини, яка дуже любить цей бренд, аромати цього бренду, ось ви можете там ззаду мене просто подивитися на ті аромати, які у мене є. Недостатньо різниці між першим ароматом і третім. Ну, ще тут може бути ще таке, що мені просто не дуже цікаві ноти моря, так що оці солені ноти, і тому я і не хочу купувати цей аромат, тому що в іншому, зрештою, цей аромат, він дуже схожий. Так. Ще хочу одну річ сказати, що мені тут дуже сподобалось. Вони нам обіцяли еліксир. Еліксир – це більш така концентрована версія, чого б там не було. І вони дали нам концентровану версію. Я зараз не шуткую, це насправді так, люди. Один пшик пробника, а один пшик пробника він менший, ніж один пшик флакона. Це флакон на 50 мл. Стійкість, інтенсивність, гучність тут більша. Один пшик, один пшик. Оце більше. Тобто вони нам обіцяли інтенсивну еліксировану версію, і вони нам її дали. Вони нам дали класний, гучний, стійкий, суперстійкий аромат. Люди, 9-10 годин один пшик на мені тримається. Так що я дуже задоволена цим ароматом. І коли я сказала, що я його не куплю, це про те, що я, наприклад, я його не буду купувати зараз, тому що у мене є перша версія. Це більш-менш така сама історія, як у мене, наприклад, з Yves Saint Laurent Libre. У мене є версія Yves Saint Laurent Libre Intense, яку я дуже люблю, і ще є версія Yves Saint Laurent Libre Elixir в цій же ж лінії. Але вони дуже схожі, вони схожі один на одного. І, ну, що я кажу, Еліксир? Le Parfum, Le Parfum. Дуже перепрошую, бо, знаєте, в голові все оце там змішалося все, <laughs> зміксувалося. Le Parfum. Так ось оцей Le Parfum, він схожий на версію інтенсивну. Коли я закінчу свою інтенсивну версію, я куплю Le Parfum, бо вони схожі, і вони, навіть якщо ви колекціонуєте аромати, небагато різних там нот є, небагато різниці є між одним ароматом і другим, щоб купувати вам обидва. Ну, а так як я людина, яка Незважаючи на те, що в мене багато ароматів, я просто вам обіцяю, що я їх не колекціоную, я їми користуюся. Тобто я люблю користуватися ароматами, і користуватися мені таким самим ароматом, який у мене вже є, смисла просто сенсу нема. Ось. Так що для мене вони однакові. Так, в другому ароматі, тобто, ну, в третьому, в новому є оці ноти солі. І вони, ви знаєте, я не можу сказати, що вони мені неприємні. Вони такі більш такі свіжі якісь, знаєте, така свіжа морська, таке повітря, бриз свіжий морський. Тобто він робить те, що тут дуже багато солодких нот. Тут у нас і іланг-іланг, який солодкий, і тубероза, вона теж може бути така трішки солодка, і тонка, і ваніль, і мерінга, оце бізе. Це дуже солодкі ноти. І оця нота морського бризу, вона робить так, що просто вона так прорізає цей аромат, і він не стає дуже солодким, приторно таким солодким, що аж просто якась там діабетична кома у флаконі. Ось, так що тут, в принципі, оця сіль, я розумію, навіщо вони тут її поставили сюди, поклали в цей аромат. Ось, аромат класний, мені подобається, гучний, стійкий. І ще одна річ, знаєте, я не бачу цей аромат просто як аромат на літо, просто як аромат, наприклад, на пляж. Є багато ароматів, в якому є оце ваніль, в якому є іланг-іланг, в якому є оця сіль, і це аромати, притаманні такі аромати, то, знаєте, піти на пляж і не намазатися кремом. Ось, вони прям вони пахнуть пляжем, прям вони пахнуть літом. Це не такий аромат. На мій погляд, не аромат тільки для літа, тільки для пляжу. Ні. Я його дуже непогано бачу, наприклад, десь на вулиці, взимку, а чому ні? Дуже класно. Тобто це не аромат літо-літо, це аромат нормальний, який можна носити кожен день, як вам сподобається. У мене є, наприклад, Beach Walk від Maison Margiela. Я вам хочу сказати, той аромат, він набагато більш прям пляжний-пляжний, ніж цей. Так що аромат класний, багато білих квітів, багато солодких білих квітів, все дуже так ароматично, білі квіти не індольні, класні. Аромат дуже-дуже-дуже приємний, і якщо ви знаєте перший аромат, рахуйте, що ви знаєте і третій теж. Ну там трішечки-трішечки є там якась різничка, але не багато, дуже-дуже небагато. Розповідайте мені, як вам цей аромат, тестували його, купували його. Ось через це я вам не раджу його купувати без затесту, якщо у вас Є вже перша версія, бо ви можете бути розчаровані через те, наскільки вони схожі. Розказуйте мені, чи ви тестували цей аромат, як він вам. А я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці, а з вами зустрінемось у неділю. Так, все, па-па.